Вірші. Давайте чесно, у кого з вас це слово викликає приємні асоціації?
Геть те туман, ви хмарами сіра.
Для прикладу, в мене до 35 років нічого приємного і доброго не виникало, коли мені говорили про вірші.
Тож тепер весна
Я насправді їх навіть не розумів, а про те, щоб вчити їх на пам'ять, це взагалі для мене було абсурдно.
Seventh condition states that the aforementioned responsibilities must be carried out without hesitation or delay.
І так виглядає, напевно, що для більшості з нас поезія – це щось зі школи, правда? Щось, що треба було вчити на пам'ять, не розуміючи абсолютно сенсу, про що там йдеться. Щось нудне, пафосне і абсолютно відірване від реального життя. А що як я скажу вам, що ми з вами всі стали жертвою великого обману? Що поезія – це не пил на старих підручниках, це потужний тренажер для нашого з вами мозку.
Що ти так говорив?
Насправді це інструмент, який робить нас з вами розумнішими, емоційно глибшими і сильнішими в комунікації між собою. І сьогодні на каналі «Бунт в бібліотеці» ми з вами влаштовуємо справжній бунт проти стереотипів. Ми не будемо говорити про рими, ми поговоримо про нейробіологію, уявіть собі. Про те, що насправді відбувається у нашій з вами голові, коли ми з вами читаємо вірші. Отже, що відбувається, коли ви читаєте звичайний текст, ну, для прикладу, статтю або якийсь нонфікшн? Ваш мозок працює в стандартному режимі. Він розшифровує слова, складає їх у речення, розуміє сенс. Це як їхати по знайомій рівній трасі. А що тепер відбувається, коли ми з вами читаємо вірші? Наш мозок вмикає повний привід, як в авто. Я навіть одного разу читав статтю про те, що науковці, я вже не пригадаю з якого університету, за допомогою МРТ вони з'ясували, що читання поезії активує ті ділянки мозку, які не задіяні при звичайному читанні прози. Це зони, які відповідають за музику, емоції, автобіографічну пам'ять. Чому так відбувається? Ну, по-перше, ритм і звук. Вірш змушує мозок не просто читати, а й чути текст. Він аналізує ритм, мелодику, алітерацію. Це тренує слухову кору. Ще є неочікувані метафори. Коли ми з вами читаємо хмари, білогриві, коні, то наш з вами мозок на секунду зависає. Він змушений створювати новий, несподіваний зв'язок між двома різними поняттями. І це, виходить, чиста нейропластичність. Це буквально створення нових нейронних шляхів у нас з вами в голові та нових нейронних зв'язків. Ще є багатошаровість. Вірш змушує шукати приховані сенси. Ну, для прикладу, мозок працює не як споживач інформації, а як детектив, який розшифровує код. Щось тут незрозуміло, щось тут таємно. Але, простіше кажучи, проза – це прогулянка парком, а поезія – це тренування зі скелелазання. Це складно, безперечно, але саме це і робить наш з вами мозок сильнішим. Згадайте, хто з вас хоч раз займався з тренером в спортзалі. Що вони говорять? Чому вони дають такі навантаження? Чому вони дають таку кількість підходів? Вони говорять, що твої м'язи повинні тріщати. Коли ти приходиш на друге, третє, четверте тренування, в тебе що відбувається? Правильно, тебе все болить.
Ти приходиш і такий, а крепатура, а там у мене улюблений в лапках день – це день ніг. Я потім ходжу просто ще 3-4 дня, як людина, яка розівчилась ходити. І коли ти приходиш з питанням ось тим болючим до тренера, він тобі говорить, та це добре, він ж так візьме, поляскає тебе по цій нозі. Болючий. І скаже, це означає, що м'язи розвиваються. Чому твій м'яз повинен тріщати? Тому що тоді він росте. Це показник того, що він росте. Він болить. І коли ми даємо текст абсолютно легкий, ми його сприймаємо не напрягаючись. Наш мозок не напрягається. А коли нам потрібно розвинути щось нове, йому повинно бути складно. Коли йому складно, він росте і стає новим. Друга суперсила поезії – вона робить нас емоційно розумнішими. Емоційно розумнішими. Вдумайтесь в цю фразу. Нонфікшн говорить до нашого з вами розуму. Він пояснює зрозумілою нам з вами мовою. А поезія говорить напряму до наших з вами почуттів. Вона показує, наче Симоненко. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. І цей простий рядок пробиває будь-яку раціональну броню і змушує нас з вами відчути. Не подумати, а саме відчути свою унікальність і свою відповідальність. Поезія тренує нашу здатність до емпатії. Вона дає нам сотні відтінків для наших з вами почуттів. Вона потрапляє прямо сюди. Хтось обере душу, а хтось обере серденько. Але ось сюди, всередину. І поезія не каже, що людина сумувала. Вона описує, як осінь вишивала тишу на вікні. Ви не просто розумієте емоцію, ви її відчуваєте. Читання віршів тренує нашу здатність до емпатії. Ми вчимося розпізнавати найтонші відтінки почуттів не лише добре-погано, а й меланхолію, ностальгію, світлий сум, тиху радість. Це як тренувати палітру. У більшості людей є 5-7 базових кольорів емоцій. Поезія дає вам сотні відтінків. І це робить вас не слабшим, а навпаки, набагато глибшим у розумінні себе та інших людей. А тепер найважливіше і тільки для бунтарів. Поезія – це не просто тренажер, це зброя. Зброя комунікації. У нашому з вами світі, який перенасичений просто інформацією, виграє не той, хто говорить більше, а той, хто говорить точніше. Той, чиї слова мають вагу. Різниця між правильним словом і майже правильним словом – це різниця між блискавкою і світлячком. Саме так колись сказав Марк Твен. І тому вірші – це мистецтво обирати правильні слова. Кожен вірш – це концентрат сенсу. Там немає нічого зайвого, абсолютно. Кожне слово, кожна кома, вони знаходяться на своєму місці і працюють на загальну ідею. Коли ти регулярно читаєш поезію, твій мозок вчиться цій точності. Ти починаєш краще відчувати мову, твої власні формулювання стають яскравішими, сильнішими, переконливішими. Ти вчишся говорити метафорами, які запам'ятовуються.
Тобто ти виходиш із цієї сірої буденності. І буде неправильно, якщо хтось з вас думає, що ця навичка потрібна лише поетам. Ні, вона потрібна всім, абсолютно всім. Керівнику, який хоче надихнути команду, вона потрібна. Маркетологу, який хоче створити слоган, що чіпляє, вона потрібна. Хлопцю чи дівчині, які хочуть освідчитись у коханні, так, щоб це запам'яталося на все життя, вона потрібна. І бути бунтарем – це володіти словом, а поезія – це найкращий тренувальний табір для цього. І поезія вчить нас з вами не просто називати речі, а змушувати інших їх відчувати. І тоді вони будуть пам'ятати про те, з ким і коли, та й про що вони говорили. Добре, ви скажете, Ром, все класно, все круто, а з чого почати, якщо від шкільної програми досі поганий присмак у роті і у пам'яті? Давайте так, ми забудемо з вами про аналіз, ми просто читаємо. Дозволяємо тексту подіяти на нас з вами. Ми не намагаємося знайти, що хотів сказати автор в жодному разі. Просто запитайтесь себе, що я відчуваю ось тут, в моменті. Пам'ятайте, друзі, мова змінюється. Почніть з сучасних українських поетів, таких як Жадан, Андрухович, Калитко. Їхня мова буде нам з вами 100% ближча. Плюс додайте сюди правило одного вірша на день. Не треба читати збірки від корки до корки, від політурки до політурки. Ні. Знайдіть якийсь телеграм-канал або сайт з поезією і читайте по одному віршу з ранковою кавою. Це 2 хвилини, які налаштують ваш мозок на інший лад. Отже, підводячи підсумок, що таке поезія? Це не архаїчна розвага, ні. Це хардкорне тренування для нашого з вами мозку. Це тренажер для нашого з вами емоційного інтелекту. І це арсенал для нашої з вами мови. А в сьогоднішній реальності мова максимально важлива для нас зброя і максимально важливий для нас інструмент, який определяє нашу з вами ідентичність. І запам'ятайте, друзі, що бунт проти поверхневості починається з глибоких ідей. І немає нічого більш концентрованого, ніж хороший вірш. Друзі, я до вас з оголошенням. От ви зараз дивитесь це відео, додивитесь його до кінця, загоритесь ідеєю, і ви готові читати. Ви заходите в якийсь книжковий інтернет-магазин або в книгарню поблизу вашої домівки, а там інформаційний шум, тисячі книг, сотні відгуків, бестселери, які насправді пусті. Як серед усього цього знайти ту саму потужну книгу і не витрачати гроші на час та на воду? Кожна помилкова книга – це не просто розчарування, це тижні вашого життя, витрачені даремно. Це гроші, які могли б працювати на вас. Це ризик зневіритися і знову кинути читати. Саме тому я створив книгарню «Бунт».
Це не просто магазин, це фільтр, це наш з вами арсенал. Тут немає випадкових книг. Кожна книга на цьому сайті пройшла мій особистий відбір. Це лише ті ідеї, які я вважаю зброєю для вашого розуму. Ви більше не витрачаєте час на пошуки. Ви просто обираєте те, що гарантовано спрацює. І в мене є для вас, бунтарі, подарунок. За промокодом BUNT10 ви отримаєте 10% знижки на своє перше замовлення. І найважливіше, кожна ваша покупка – це пряма підтримка каналу «Бунт в бібліотеці». Це паливо для нових відео та для нових бунтів. Посилання на сайт ви знайдете в описі до цього відео. Переходьте, обирайте свою зброю і давайте змінювати світ, починаючи з себе. Читайте лише те, що має значення. Довіряй, читай, дій. Якщо ви готові влаштувати бунт проти стереотипів і почати використовувати поезію як інструмент для свого розвитку, то ви у правильному місці. Я вас вітаю. І попрошу вас, підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб отримувати ще більше несподіваних інструментів для нашого з вами мислення. І тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Побачимось, почуємось вже у нових випусках. Читай, живи, бунтуй.